Газові балончики тепер можна купувати з вісімнадцяти років без дозволів, довідок і реєстрації. Їх буде дозволено вільно носити, зберігати та перевозити. Дякуємо! Кабінет міністрів України постановою від двадцять четвертого грудня минулого року оновив правила обігу спеціальних засобів самооборони, змінивши свою ж застарілу постанову від сьомого вересня дев'яносто третього року про порядок продажу, придбання, реєстрації, обліку і застосування спеціальних засобів самооборони, заряджених речовинами сльозоточивої та дратівної дії. Також Кабмін змінив правила придбання та застосування газових пістолетів.
Газові пістолети та револьвери можна придбати лише з дозволом поліції. Потрібна медична довідка та підтвердження навчання правилам поводження. Після купівлі необхідно оформити окремий дозвіл на зберігання і носіння. Дозвіл на придбання газового пістолета діє до трьох місяців, а дозвіл на зберігання та носіння – три роки. Саморобні або безномерні газові пістолети заборонені. Передавати такі засоби іншим особам не можна. Носіння або перевезення без дозволу є підставою для вилучення поліцією. Газові засоби дозволено застосовувати лише для самооборони або захисту від тварин. Перед застосуванням бажано попередити нападника, якщо це не створює загрози життю. Заборонено використовувати їх у натовпі проти дітей, літніх людей, вагітних жінок та правоохоронців. Контроль за дотриманням правил здійснює Нацполіція. Облік ведеться в єдиному реєстрі зброї Ем Ве Ес.
Навіть не знаю, як прокоментувати цю новину, але доведеться. Бо працювали люди, не покладаючи рук, витрачаючи безцінні години на складну розумову діяльність, яка щедро оплачується жертвами оподаткування. Ну, почнемо з риторичного питання. А чому газові балончики з вісімнадцяти років? Хтось може пояснити цю логіку? Чому, наприклад, дівчина шістнадцяти років, повертаючись ввечері додому, не може мати при собі цей примітивний умовний засіб самооборони? Хтось може це пояснити? Чи на неї не можуть накинутись скажені собаки, чи ще хтось скажений? Що це за дичина така? Тепер про газові пістолети та револьвери. Покажіть мені хоч одну людину, яка прагне купити собі цей рудимент пострадянської творчості ем ве ес. Ну, є хоч один? Цих пістолетів немає в асортименті зброярських магазинів. Вони вже давно взагалі зникли, бо вони нікому не потрібні. Над громадянами літають тисячі шахедів та сотні ракет. Замість новорічних петард на вулицях ледь не щодня вибухають бойові гранати, а тут Кабмін розродився такою постановою. Це про що взагалі? Якщо Кабміну немає чим зайнятися, то я можу дати нескінченну кількість порад. Не буду виходити за рамки спеціалізації нашого каналу, хоча теж багато чого можу порадити, але запропоную докласти зусиль до заборони в обігу газових пістолетів, а разом з ними і травматичного непотребу, бо в країні війна. І за визначенням всі пістолети сприймаються як бойові.
А з огляду на те, скільки видано та продано нагородних пістолетів, понад сто тисяч, та захмарної кількості незареєстрованих стволів, будь-який власник газового або травматичного пістолета має зовсім не нульовий шанс навіть за демонстрацію цих пристроїв, позбавлених художнього смаку, отримати у відповідь справжню, а не гумову кулю. Якщо ви вважаєте, що це надто радикальний крок, можете зробити перехідний варіант. Ну, наприклад, дозволити продаж газових та травматичних пістолетів, скажімо, тільки рожевого кольору. Ну, по-перше, це просто красиво. Ну, а по-друге, власники справжньої зброї будуть одразу бачити, що перед ними звичайний лошара, і замість пострілу на ураження, можливо, обмежиться лише роздачею лящів. Погодьтесь, це значно гуманніше. Ну, про відсутність адекватного закону про зброю, яка призвела до такого бардаку, мені якось Кабміну незручно нагадувати, бо, судячи з його газової орієнтації, їм просто не до цього. Тут би втрутитись у Верховній Раді України, але нагороджені пістолетами депутати не поспішають, бо їх все влаштовує. Ну ось, в принципі, і все по цій новині. Але все одно залишилось запитання. З якою метою Кабмін розродився цим безсмертним шедевром під ялинку зустрічі четвертої річниці повномасштабної війни? Особисто я не можу знайти жодного логічного пояснення, хіба що коли собаці нема чого робити, він лиже яйця. Питання лише кому. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.